Всім привіт, друзі! Дивіться, як я купаюся в басейні. Бачите, такий басейн глибокий, до мене туди достають ноги. Бачите? Дивіться. Я можу все на колінах. І дивіться. Бачите, як я плаваю? А це великий круг. Бачите, до мене пливе, я чуть-чуть достав. Давай круг до мене, чи я тебе достану. Стриб. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал.